Вітаю. Орбан заявив, що Захід скоро колективно може ввести війська в Україну, і це трагедія тільки не для нас з вами, а для нього і з Путіним. Загалом великий виступ, давайте проаналізуємо. Плюс ЗМІ дізналися про Джонсона купу деталей, що саме його зламало і переконало стати на сторону України. Те, що він навіть ставав на коліна і молився, коли приймав це рішення. Одним словом, там ціла драма. А Блінкен починає тиснути на Сполучені Штати, тому що крім допомоги нам, там ще ж допомога і Тайваню. Ну і, власне, виникає питання, а до чого тут форум Швейцарії і формула миру е, пошуку для України. Все це зв'язано, давайте аналізувати, тому що Путін розуміє, що зараз прийшов <laughs> час просити миру. Китай можуть відтягнути, займатися своїми проблемами, ввести санкції, а сімдесят відсотків верстатів якраз таки для снарядів виготовляються в Китаї. Ну і Путін боїться, що Китай відсунуть, Україні дали шістдесят мільярдів, Україні можуть надати швидко ракети, ну і ввести війська. І Путін зараз почне активізовувати свої мирні перемовини. Тому давайте все аналізувати: введення військ, зброю, Блінкен, Китай, Путін, Орбан, все на кучу, але зараз чітко розкладу. Проте попрошу підписатись на цей YouTube канал, бо в нас виходить так цікаво, що ми жаліємось всі разом, що як так в Україні домінують російські наративи, працює російський телеграм, російські політологи та блогери домінують в нашому YouTube. Ну, але в тому числі це через те, що ми не підписуємось на своїх. Тому, друзі, зробіть це зараз. Ми витискаємо російських агентів та боремось з кремлівською пропагандою. Джонсон, насправді <laughs> цікава історія. Спікер Палати представників Конгресу відмовлявся виносити рішення, хотів зберегти посаду, сварився з ультраправими консерваторами, про це пише Нью-Йорк Таймс. Ну от, а тут вирішив все ж таки допомогти Україні. Що сталося? Що його переламало і змусило, власне, діяти? Видання говорить, що його християнська євангелійська релігія. Він євангеліст, і він згадує Маккол, що в момент, коли треба було прийняти остаточне рішення, він просто став на коліна і почав молитися і просити Бога бути на правильній стороні історії. Ну і, власне, розвіддані, які йому надали, звірства Путіна в Україні, показали, що зараз або даємо Україні зброю, або потім буде пізно. І йому сказали, що далі будуть країни Балтії, а далі буде вся Європа. І він вирішив шукати більш справедливих рішень і думати, як допомогти реально Україні з виділенням коштів. Правда, New York Times – це все-таки демократичне видання. Там не пишуть про роль Трампа. Ну, давайте будемо більш справедливими. Трамп при всій своїй проросійськості, теж дав добро на це голосування. І Джонсон літав до Трампа в Мар-а-Лаго на його гольф-клуб, і там говорили, там, власне, було прийнято рішення щодо ось тих е, додаткових республіканців, яких не вистачало. Я нагадаю, сто голосів якраз таки дала республіканська партія, левова частка з яких все ж таки була трампістами. Або, як можна сказати для заголовків, без трампістів цих би республіканців не вистачило. От, тому це не те, що я захищаю Трампа, чи там хочу сказати, що він молодець. Ні. Я про те, що демократичне видання пише, як бачать вони. Ми додаємо, що республіканські видання і трампістські <laughs> видання можуть писати по-своєму, але в цілому ситуація спрацювала на нашу сторону. Джонсон ходив в Білий дім, в Білому домі, власне, спілкувався з ключовими, скажімо, гравцями по сектору безпеки. Це і Вільям Бернс, директор Ц Р У. Ну, я думаю, що він і з Салліваном, і з Блінкеном бачився. Ну, от тут не вказують прямо всіх, але якраз таки розказали, що зі всім керівництвом оборонних стратегій він бачився. Ну і голова комітету закордонних справ Маккол, власне, згадав цю історію, коли він ставав на коліна. Бачите, є щось святе в цій людині. Дійсно, компліментарно демократи про нього зараз відгукуються. Ну і, власне, ця кульмінація, на яку вийшли в ситуації щодо грошей Україні, Ізраїлю і Тайваню, трьом потужним демократіям, які межують з диктатурами та автократіями і терористами, до речі, власне, було вирішено. Дійсно, вийшли на пік, а потім пішли трошки вниз. Насправді, що ще треба згадати, що зараз розпочалась історія, власне, з визначенням зброї, і зараз ця зброя буде їхати в Україну. Ну і, власне, джерела говорять наступне, що серед всього будуть ракети «Атакамс», і все це може бути навіть раніше кінця наступного тижня. Тобто ми сьогодні в неділі, ну от, але вони говорять, що Байден зараз швидко буде все підписувати і максимально швидко будуть відправляти в Україну. Вони хочуть направити цей пакет. В інтерв'ю сі бі ес News повідомив голова комітету з розвідки в Сенаті Марк Ворнер. От, він говорить, що законопроект про допомогу Україні надішлють на підпис Байдену двадцять третє двадцять четверте, одразу після голосування Сенату, яке має відбутися в вівторок. Тобто не сьогодні, вівторок. Ворнер висловив впевненість, що пакет війдуть далекобійні ракети «Атакамс», а Білий дім готовий їх поставити Києву одразу, припустив він. Не можна недооцінювати сміливість, рішучість українців, але якщо у них не буде матеріалів, вони не зможуть дати бій росіянам. Ну, а «Атакамси», ви знаєте, це потужні ракети. Вартість однієї мінімум мільйон доларів.
Ну от, йде по джі пі ес. Одним словом, росіяни люблять, коли ми їх б'ємо цими ракетами. В довжину вона чотири метри, в півтора це тільки товщина. Ну от хвоста її, ну класні ракети, важить там майже дві тонни, від півтора до двох тонн. Ну от росіяни дуже люблять, коли на них падають, розносять їх на шматки по різних сторонах. Особливо ці ракети люблять російські генштаби, кораблі, російський міст любить такі ракети. Тому, скажімо так, ми забезпечені подарунками та смаколиками для російської армії, для всіх військових об'єктів. Ну от, можуть трошки видихнути, заправки їхні нафтопереробні будуть далі горіти, але в відсотковому співвідношенні цього буде менше. Далі ми будемо брати, деокуповувати наші території. Це атакамси. І, власне, щодо Джонсона, що ще хотів вам сказати, що е, пройшли ось цю кульмінацію, але це співпадає з тим, що я вам говорив раніше, що коли прилітав Блінкен. Блінкен хоче все-таки дати е, зброю, але натякає, що в цього року зброї не буде. І теж я слухав виступи в Конгресі, то вони казали до кінця року. Насправді я теж вам про це говорив в відео, що визначати будуть українські військові, коли зброя закінчиться, далі будемо піднімати питання. Те, що щось можна заховати по складам, це теж треба робити, бо коли по півроку не дають, з закромів родини треба це все доставати і цим воювати. І те, що ми так довго притримали, значить, що десь чуть-чуть ми трошки там в наших а, військових коморах теж мали невеличкі е, тормозочки за, за захованки невеликі, і це допомогло нам протриматись. Тому, скажімо так, вони говорять, що до кінця року, а можливо і взагалі не буде. Німецький депутат, до речі, теж сказав, що все, типу, Штати більше не дадуть. Подивимось. Ми не знаємо, і вони теж не знають, як буде розвиватися реальність. Але Блінкен тоді казав, що це е, великий об'єм, ну а далі, типу, думайте. Виграє Трамп, думайте з Трампом, виграє Байден, може й не дати, може дати, подивимось. От, але я повторюю, що все буде диктувати реальність. Бачите, якщо Джонсон навіть, який був дико проти України, республіканці, трампісти дико проти України, але, бачите, все дали. Всі погодились, всі, скажімо так, відкрили свої великі гаманці і відправили ці гроші на боротьбу з диктатурами. Бо, як казав пан Рейган, якщо хтось з наших друзів б'ється з нашими ворогами, значить ми максимально повинні допомагати нашим друзям, щоб вони знищували наших ворогів. Це якраз таки повчання Рейгана, одного з, ну, напевно, з найбільш розумніших і хитрих президентів останніх там років п'ятдесяти, який доклав свою руку до розвалу Радянського Союзу. Ну, віримо, що сьогодні можливі такі політики, які допоможуть нам докласти руку до розвалу Росії.
І ця зброя якраз таки нам допоможе. Але і Блінкен говорив, і Салліван, в принципі, сходяться на одному, що Росія може почати говорити про переговори. Бо е, спочатку ми бачимо, що Україна отримує зброю, Орбан говорить, що введуть війська, а Блінкен каже, ще й санкції введемо на Китай, якщо вони не зупинять постачання Росії технологій. Державний секретар пригрозив каральними кроками Китаю і може передбачити введення санкцій проти фінансового сектору ка ен ер, якщо країна не припинить експорт військових технологій Російської Федерації. Про це пише Financial Times. Виданні кажуть, що під час візиту в Китай наступного тижня Блінкен скаже своїм колегам в Китаї, що США та їх союзники стають дедалі більш нетерплячими через відмову Пекіна припинити надавати все необхідне Москві, щоб допомогти відновити свою промислову базу. Наприклад, сімдесят відсотків російського імпорту верстатів в останньому кварталі минулого року походили з Китаю і, ймовірно, використовуються для виробництва балістичних ракет. Блінкен не планує розкривати, до яких заходів вдадуться США, але кілька людей, знайомих із ситуацією, повідомили, що США розглядають можливість запровадження санкцій проти китайських фінансових установ та їх організацій. Один з співрозмовників Financial Times сказав, що його повідомлення буде найчіткішим попередженням, яке зробили США особисто китайським чиновникам. І тут є ще один інсайт від моїх друзів-дипломатів, які говорять наступне, що там він запросить китайську сторону взяти участь у швейцарському мирному форумі, який має відбутися за ініціативи України і за дружнього запрошення швейцарської сторони на швейцарські курорти за одинадцять мільйонів доларів зустріти сто делегацій. Непогано насправді. От, зустрічати їх будуть красиво і, власне, там хочуть поговорити про мир. Загалом дипломати підозрюють, що якщо приїде Китай, то й він притягне з собою свою блохасту собаку, от, агресивну, е, таку ж з підсказом, от, е, яка називається сьогодні Російська Федерація. Типу, давайте змушувати їх здаватися, підписувати мир. Тому що Китай може на Росію натиснути. Штати можуть натиснути на Китай. сімдесят відсотків верстатів для балістичних ракет – це дуже багато. Без цього Росія показала своє реальне обличчя. Росія нуль і ніщо. Нуль без палочки. Це і Путін, і його федерація. І от Штати кажуть: стоп, давайте, ви ж хочете торгувати, що найсильніша сторона Китаю? Світова торгівля.
Китай не продає luxury товари в себе всередині. Ну, є якісь там елементи, деталі, але основна маса товарів продається де? На Заході. Це Штати та Європейський Союз. Ну і Сполучені Штати кажуть, дивіться, ми російські гроші прикрутили в четвертому законі. Ми зараз заморожуємо триста. Причому не переживайте, що ми це зробили. У нас вісім, решта Європи. Європа точно проти Штатів не піде. У них там двісті дев'яносто. А тепер уявіть, що зробимо таке саме з вами. Тобто натяк Вашингтон везе дуже великий. Дивись, Китай, російські бабки підуть в Україну. Хочеш, твої теж направимо кудись. І ось це насправді меседж. Це те, проти чого так дуже плакала Ксенія Собчак. Путінська внучка, яка так сильно переживає за російські гроші і війну проти нас, і вбивство наших співгромадян називає тактика. А бабки для неї стратегія. Розумієте, це теж треба розуміти цю підлу натуру російську, що ми для них тактика. Ну окей, ми вам покажемо тактику. Просто щоб ця тактика вам поперек горла не стала. До стратегії можна не дожити, не побачити її. Так от, Блінкен їде говорити з Китаєм по своїх справах, в тому числі приборкання Китаю, в тому числі Тайвань, але Україна – питання номер два. Хоча, здавалось би, все через друге рукостискання. Штати від нас, Китай від Росії. Ну і будуть запрошувати, ну це ось так, ввічливо взяти участь в форумі в Швейцарії. Ну і взяти цього підзаборного пса, який служить, ну який, власне, залежить від Китаю, ця, знаєте, зла собака в дворі. Ну і типу давайте на них разом тиснути. Це ось така комбінація, її бачать дипломати. Ну і коли Орбан починає щось говорити, що щось має статися, чи, наприклад, пам'ятаєте, коли Орбан і Фіцо кричали за один день, коли Україні мали в Європі п'ятдесят мільярдів проголосувати? Ой, є відчуття, що Україні завтра дадуть гроші. Третя світова розпочнеться, якщо ці гроші дадуть. Ну і на другий день дали гроші. От приблизно так Орбан зараз кричить наперед. Ну ви знаєте, що лідери великих країн отримують розвіддані, дуже часто проекти рішень їм присилають наперед, тому зрозуміло, що такий лоботряс типу Орбана в рамках Європейського Союзу може рішення отримувати. І він бачить, є велика кількість чиновників, які працюють в євроінституціях. Ну, тобто, все вже схвачено, та? І там тобі інформація сама на тебе стікається. Ну і він же ж таки вирішив включити розумний режим і казати, ось я вже передчуваю, що війська введуть. Ну да, ти просто маєш інформацію, що готуються. Це теж один з моментів притискання Путіна. Дивіться, як починається цей тиждень. Гроші дали, війська, вже навіть Орбан кричить, що можуть ввести, Китаю обрізають постачання технологій в Росію, тобто на глобальному рівні іде атака проти Москви. На глобальному рівні намагається сплести лапті путінському, чи ж кремлівському диктатору Путіну. Ось це треба розуміти з точки зору великої гри. Штати зараз будуть брати курс задавити Росію і потрохи переходити до Китаю. Але щоб задавити Росію, вже треба переходити до Китаю. Це не каламбур, це гра слів. Спеціально демонструє те, що Китай насправді може натиснути на Росію. І з Китаєм можна зробити так, щоб війна завершилася. І ось тут зараз ця тонка гра, яку веде Блінкен, Салліван, Байден, не просто так. Для чого вона робиться? Щоб показати Трампу, точніше не Трампу, виборцям Трампа, дивіться, ми теж антикитайці. Обрізали постачання Китаєм заробітку грошей Росії, вони їх не підтримують, війна може завершитись. Санкції вводимо, на них тиснемо. Тобто не Трамп вам буде давати антикитайську політику, а демократи. Тобто Байден і команда входять в останній етап, фінал, виділивши гроші нам, кажуть, друзі, тут ви точно не впадете, тут ми вам даємо гроші на перемогу, ждіть, коли отримаєте, але поїхали допомагати вам технологічно і геополітично. Будемо тиснути Китай. І показувати трампістам, що, знаєте, а й Байден теж може так робити. Так, трампісти не перейдуть до Байдена, але є частина тих, хто коливається. От за них і йде головна боротьба. Він хоче показати, що може бути Джо антикитаєць. І він може бути тим, хто буде захищати американське виробництво. Ну, насправді, бере всю програму Трампа, яка була раніше, і буде казати, що він це готовий робити. Кріпкий Джо хоче обіграти Трампа на його полі. Як казав свого часу Трамп, Америка first. Ну от зараз в цю гру намагається ввійти Байден та команда, тобто це вже фінальний етап перед, ну, перед тим, як вони схрестять шпаги з Трампом в дебатах, е, насправді має ще відбутися ось ця смислова дуель, хто ж найбільший антикитаїст. Ну, от, і це буде відбуватися. Ну, але поки йдуть е, ігри великих, е, маленький диктатор Орбан говорить, що, вже навіть не говорить, скаржиться, що війська можуть бути в Україні, це погіршить військові настрої, жодна велика світова війна на початку не називалася Великою світовою, ну і всі хочуть її почати, і чим більше дають грошей Україні, тим гірше в Європі. Типу, ви даєте гроші, ракети, ви даєте зброю, танки, а війна не завершується. Ну, просто цьому недоростку диктатору варто було б пояснити банальну річ, що війна не завершується, тому що Україна не програє.
Війна не завершується, тому що нас не окупували. Ми знаємо, що був в багатьох європейських країн західних простий план. Україна впаде, заплатимо Україною. Пам'ятаєте, як в казках древньої міфології, що дракону треба кожен рік возити данину, типу там дітей йому скормлюють, що там ще красавиць скормлюють і ще щось. Так от, е- Захід зрозумів, що Україна не хоче бути тим, ким скормлять, кого скормлять цьому дракону. І вони зрозуміли, що Україна буде битися. Але вже апетити дракона виросли, і вони теж стали частиною того, що може піти на корм. Але є частина якраз тих, хто служить Путіну, і вони кричать: ні, треба перестати давати. Так, тоді війна може закінчитись дуже швидко. Але так само швидко вона розпочнеться на вашій території. Ось така річ. Що важливо знати? Він говорить, що це дуже небезпечно, ну от, але треба <laughs> читати, що як правильно політично читати Орбана. Коли він каже, що це небезпечно для України та Європи, це значить, що це небезпечно для Орбана та Путіна. Коли він каже, що буде гірше, знаєте, буде краще. Коли він каже, що давати зброю гроші не треба, то всім європейським політикам треба одразу казати максимальна кількість зброї. Він говорить, європейські лідери вже занурились в війну, вони сприймають війну як свою власну і ведуть її як свою власну війну. Ну, насправді, якби читав Орбан це іншим тоном, ідеальний президент. Європейські політики сприймають її як власну і ведуть як власну. Так, це те, що хотіла Україна. Дякуємо за констатацію. Це правильно і так має бути, тому що це дійсно ваша війна теж. Після нас ви наступні. Але Орбан жаліється, Путіну ж це не вигідно, правильно? Загалом він каже, що, знаєте, Брюссель грається з вогнем. І яким вогнем? Ти чи Путін вогонь? Просто дві відсталі країни, які намагаються грати на браваді фантомних болей минулому. Тут він говорить взагалі золоті слова, він так боїться, значить, приходу західних військ в Україну. І він каже, ми, угорці, знаємо, що таке війна. Нам цього досить. Я переконаний, що ми повинні триматися осторонь цієї війни. Це не наша війна. Ми не хочемо війни і не хочемо, щоб Угорщина знову стала іграшкою великих держав. Тому ми повинні виступити за мир вдома, у Брюсселі, Вашингтоні, ООН і НАТО. Ну, це типовий колаборант, це стокгольмський синдром, коли людина стає на сторону терориста.
Це зрозуміло, але в мене одне питання. А на чийому боці завершила війну Угорщина? Нагадайте, будь ласка. Чи не на стороні нацистської Німеччини? Це ви в війни награлись? Це ви в війни награлись? Друзі, це було не так давно, якихось вісімдесят років тому. Там теж був свій місцевий Орбан, ім'я в нього було трошки інше. Теж мріяв бути адміралом адміралтейства. Правда, моря потім доступу не стало. Це просто дуже смішна історія, коли він в своєму виступі, короткому там дописі, виступі, слово «війна» згадує сімнадцять разів. Слово «світова війна» мінімум тричі. Тобто він грає в такого войовничого диктатора Наполеона, правда, свого маленького від, відреконструйованого за державні гроші платників угорських податків замку він не виходить. Це така бравада в себе на кухні, далі я не піду, каже Орбан. І ось це дуже смішно, що люди, які воювали на стороні фашистської Німеччини, зараз розповідають, що вони не хочуть війни. Ми розуміємо, тому що ваш блок зараз програє. І програє, тому що і гроші, і технології, і решта будуть на українській стороні. І ми віримо в те, що Блінкен зможе перерізати постачання цих клятих верстатів. Не буде Путіна, не буде Орбана. Орбана зметуть. Ви бачили, що в Чехії був Земан, повністю проросійський пес. Зараз його немає. І Чехія, і прем'єр-міністр Фіала, і Петер Павел, президент, повністю працюють на Україну, повністю потужні прозахідні політики, які допомагають нам робити снаряди. Півтора мільйона. Ось це потужно. Не так, як при Земану було, що нам бариги зброєю торгували на чорних ринках, а держава офіційно знайшла для України. Більше того, ще й гроші знайшла. Ось так само буде і з Угорщиною. Знайдуть там нормального політика, нормального президента, і він зміте цю фашистську шваль із карти цієї країни. Орбан – це якраз таки друг ідеологічний Путіна. Ось це неофашизм в типовому вигляді. Коли всі кричать, що треба захищати Україну, Джонсон ставав на коліна, молився і бачив ці розвіддані, і просто всіма е- своїми можливостями хотів допомогти, тому що бачив, що тут відбувається. А цей покидьок в Східній Європі стає на сторону Путіна. Це просто для розуміння, хто цей сусід, і те, що в них з Путіном страх. Введення військ, дали гроші Україні, перерізання Росії технологій – це те, чого вони бояться.
Друзі, ось така інформація. Ось вам заява Орбана, Блінкен. Ну і на десерт вишенька на торті. Штати хочуть збільшити кількість військових радників, прислати їх в Україну. Трошки більше, ніж півсотні, шістдесят людей, але теж тут не путайте, це не війська вводити, це радники, висококваліфіковані генерали, висококваліфіковані консультанти, які дають правильні поради, що робити, куди бігти, як стріляти. Одним словом, це ті, хто піднімають і якість наших ударів, це ті, хто піднімають і якість прийняття наших рішень. Вони консультують, хочемо приймаємо, хочемо не приймаємо, було по-різному. Але збільшують, ну і прекрасно. Це така вишенька на торті. Друзі, напишіть, як вам цей новий геополітичний план проти Москви спрацює, не спрацює. І друге, як ви вважаєте, як цей тиждень для Росії, який завершується, можна вважати успішним чи ні? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів та боремось з путінською пропагандою. Тому підписка – це дуже важливо на наших українських блогерів і на цей канал в тому числі. Ми скоро будемо чотириста тисяч і дуже класно будемо закривати великі збори. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!